Поема «П'ятсот синів» майстру технічного училища Миколі Зіновійовичу Ніколаєву. Герої праці. Присвячується. Вирує вулиця на свято, від кроків тисяча відлунь, за рядом ряд іде крилата, висока, шумна і чубата, сучасна робітнича юнь. Індустріальним сонце містом іде співа сама весна, ідуть майбутні металісти, лауреати, медалісти, і пісня лине голосна. Ми токарі, ми слюсарі, фантасти ми і казкарі, вітчизна дивиться на нас, ми юний робітничий клас. У нас тепер чудовий настрій, пряма і впевнена хода. Спасибі щире, сивий майстер, ти нам відкрив красу труда. П'ятсот синів, трудяг недремних, з ім'ям величним робітник, він виховав уміло, ревно, натхненно, мудро і майстерно великий майстер-чарівник. Гримить оркестр, ідуть колони, ура стотисячне луна, салюту різнобарвні грони, все небо щедро, радо, роне, а в майстрових очах війна. За кадром кадр, як на екрані, страшна, кривава круговерть, обличчя друзів, танки, рани, земля і сонце, все багряне, куди не глянеш, всюди смерть. Боліли зранені коліна, здавалось, часом краще в грязь, та обминули кулі, міни, і він дійшов аж до Берліна і на Рейхстазі розписався. В день перемоги в сорок п'ятім гвинтівку вбік відсторонив, з очей нестримно сльози градом. За всю війну в Берліні клятім уперше взяв і закурив.
Всю правду до кінця відверто розповідав було не раз, ставало часом так нестерпно, аж нишком очі витре дехто, тремтів струною рідний бас. Горжуся долею, радію, що я один з його синів, я згадую минуле, мрії, і рідно й тепло серце гріють, сміються приязно з-під брів. Як вчора все було неначе, бентежно став я на поріг і майстра з учнями побачив, заходь сміливіше, козаче. А хлопці зирк і ну, на сміх. Я щось погрозливе заякав, з-під брів у майстра хлюб блакить, аж соромно, бо забіяка тоді безпомічно заплакав. Дощу не треба, треба жить. І майстер обійняв за плечі, як батько сина пригорнув. Я розповів йому під вечір, як рідних втратив у війну. Великі і маленькі шрами, їх кожен з нас в душі несе. Секретів не було між нами, ми все про майстра добре знали, і майстер знав про нас усе. Казав не раз, дощу не треба, слова насмішливо не злі. Ще юним рвався в синє небо, та тільки серце, от халепа, його примкнуло до землі. Але й тут крилаті кроки його лунали з ста доріг, усебіч сяяв синьооко, блакить незаймано високу душі, як прапор він зберіг. Як в музиканта, в майстра руки, він із металом ніби гравсь, такі легкі і точні рухи, їх ритм, як музику я слухав, і сам до праці загоравсь. В роботі черствіли мозолі, з очей не раз рясна роса, синці, як вишні, із долоні сміялись іронічно. Хлоню, оце така в труді краса. Та що там критися? Бувало, я губи з розпачу кусав і чортихався до металу, а майстер тут, дивись, похвалить, і я до праці знов ставав.
І час прийшов величний, звісно, куски холодні і німі, із бронзи, чавуну, заліза, тепер із ранку і допізна мені віддзвонюють пісні. Гримить оркестр, такі щасливі, на майстра свій рівняєм ряд, йдемо в дзвінкій співучій зливі, подаль юнки щебетливі до нас підструнилися в лад. Там, де робота, ми не гості, ми вічні двигуни землі, із наших рук в космічний простір злетять новітні кораблі. У нас тепер чудовий настрій, пряма і впевнена хода. Спасибі щире, сивий майстре, ти нам відкрив красу труда. У майстра променисті очі, а чуб, як чайкою зліта. Полетіти в небо хоче, на грудях сонячно, урочо палає зірка золота. Гримить оркестр, а думка лине, летить, горить і не згора, нелегко виростить зернину, ще важче виростить людину для праці, радості і добра.